Добрий день, наші дорогі подписчики. Сегодня решил видео снять за наших перепелів. Їм сьогодні вже 23 дня, чи 24 десь примерно так. Як кажуть, кому скільки, кому 23, кому 24, хто раніше вилупився, хто позже. Зараз у них, вон, бачите, яка температура, 25 градусів, 26. Вже навіть я опустив на 24, але у них нижче вже не понижається. Я вже і дверки, вон, бачите, з обох сторон щелі таки роблю, щоб у них прохладніше було. Ну нічого, ще може післязавтра вже переведу їх в клітки, бо вже в них жарко тут. А та й плюс їм вже треба виключати світ, якраз вже днівного свята їм буде достатньо, щоб на ніч виключив, та і все. Як кажуть, не то, що виключив, а стемніло, якраз хорошо буде їм. Ну, зараз покажу, які в нас перепелята. Так я, бачите, не доробив нічого. Як кажуть, працює та й працює. До кінця, зараз покажу вам. Уже по дві банки ставимо водички. Вже їм, бачите, їм вже і тіснувато тут. Так що завтра, післязавтра вже в клітки підуть. Ну, ще не хекають. Температура їм ще комфортна. Комбікорм сам роблю. Перші 10 кг покупали, а останні вже 20 кг вони з'їли. Сьогодні ще 20 кг зробив. Так що такі у нас перепелки. Зараз покажу, це верхня клітка, зараз покажу нижню. Сьогодні у них вичищали у поддонах. Так, ось так нижні наші. Так що я думаю, вже їм не холодно буде. Ми, я ще покажу, у верхній етажі поселимо їм, так що я думаю, буде тепло. Зараз подивимося, скільки тут курнику в поміщенні. Ну, я дивився по таблиці, для них вже нормально 22-24 градуси. Їм вже, як кажуть, четверта неділя пішла, то їм вже буде достатньо.
Ще покажу комбікорм, яким я кормлю. Ось такий комбікорм. Поближе. Бачите. Короче, на дертомолку, потім через гранулятор, а потім ще раз на дертомолку. І виходить воно крупкою. Кому цікаво, то зараз і состав покажу його. Воно поганенько видно. Ось така крупка виходить. Бо гранули для них ще великувати, так я на дертомолку. Ось тут у поміщенні вже 21,8. Влажность 65%. А на вулиці зараз 28 градусів тіні. Уже верхній этаж вже свободний, ми вже убрали верхній этаж. То я сюди поселив і також на другій клітці верхній этаж. І також тут на другий этаж. Я думаю, поки їм буде достатньо. Хоча тут можна і на тут же повністю клітка свободна, можна і на другий этаж. Це наші курочки вже сьогодні понеслися. Ще покажу вам состав ще. Ось кому цікаво, такий состав у мене був. Правда, я забув, що їм вже більше, ніж 21 день. І зробив сьогодні 20 кг ще. Ну, я думаю, їх вже не буде. Хай з'їдять ці 20 кг, потім вже подивлюсь, який там другий рецепт після 21 дня. Премікс 2,5%, 250 грам це на 10 кг. Пшениці 1,5 кг, кукурузи 3,6 кг, макуха соєва 4.450, олія 100 грам і крейда 100 грам. Ну, а кому треба 20 кг чи скільки там заміс робити, то можете в два рази умножати і будете знати. Це в мене рецепт дворика. То ми в них премікс брали 2,5%. Він йде і для бройлерів, і для перепелів. Там у них так і написано: для м'ясної птиці. Ну все, до нових зустрічей. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.